Ми звертаємось до правоохоронних органів і до Віктора Януковича. Відкличте своїх цепних собак, які стріляють по мирним людям. Негайно зупиніть цих так званих міліціонерів. Тут люди, тут діти, тут молодь, тут жінки. Ми не починали це протистояння. Ми заявляємо зараз, відкличте назад на 200 метрів правоохоронні органи, зупиніть кровопролиття і оголосіть перемир'я до ранку. Тут зараз йде мова про людське життя. Мова йде про майбутнє країни, яка може бути втоплена в крові. Зупиніться, Віктор Янукович, зупиніться! Це український народ, який виступає мирно. Не дайте можливості, щоб Україна перетворилась на державу, залиту кров'ю. Наше звернення: відкличте назад міліцію і оголошення негайне перемир'я. Тоді ми готові йти на подальші переговори, щоб зберегти людей. Слава Україні!